Ви можете навіть не здогадувати, що ваша спина болить саме через це. Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва, і сьогодні поговоримо про те, як стрес руйнує наш хребет. Частий біль в голові або спині, спазм м'язів плечового поясу або в спині, який неможливо розслабити, відчуття оніміння в ногах або в руках. Якщо вище перераховані симптоми вам знайомі, ви можете навіть не здогадувати, що вони викликані не проблемою самого хребта, а мозком, а точніше стрес, який впливає на нашу нервову систему. Стрес – це тиха загроза, яка впливає на наше тіло. Вона поступово стискає його, стискаючи м'язи, які підтискають під ними нерви або судини, що порушує кровообіг і проведення імпульсу. Отже, що ж робити, щоб полегшити собі життя? Всі ми знаємо, що мішенню стреса є м'язи. Коли людина нервується або постійно перебуває у стресі, наші м'язи реагують спазмом. М'язи, що спазмувались, можуть тиснути на нервові закінчення або на судини, що в свою чергу приводить до порушення кровообігу, до відчуття оніміння або болю в кінцівках або в спині, а також до недостатнього живлення нервових структур. Чому біль в спині – це не завжди проблема хребта? Люди часто думають, що для того, щоб боліла спина, обов'язково має бути якась проблема всередині самого хребта, наприклад, грижа або протрузія, або захворювання суглобів. Але дуже часто саме стрес провокує больові синдроми в спині. Як перевірити і зрозуміти, від чого у вас болить спина? Є декілька ознак, які більш характерні для больового синдрому, що викликаний саме стресом. Якщо ви відчуваєте посилення болю після психоемоційного робочого дня, якщо біль не точковий і гострий, а він розлитий і супроводжується відчуттям спазмованості м'язів, тобто при спробі зробити собі самомасаж ви відчуваєте спазмованість м'язів. Якщо біль проходить після розслаблення, відпочинку, після сеансу йоги, басейну або масажу. Як позбутися болю, якщо причиною є стрес? Перше – це медикаментозне лікування. Воно може бути різне, підбирається виключно лікарем в залежності від вас, особливості організму та причину виникнення больового синдрому. Фізіопроцедури або масажі. Вони можуть покращити кровообіг та розслабити ваші м'язи. Медитація, дихальні вправи також гарно справляються з цим больовим синдромом. І фізичні вправи. Рух – це найкращий спосіб для лікування болю в спині при стресових навантаженнях. Якщо ви часто відчуваєте біль в спині, подумайте, можливо, це не просто механічна проблема, можливо, ваш організм виснажений і потребує допомоги. Не відкладайте час звернення до лікаря, бережіть себе і будьте здорові!